Шановні вболівальники, вітаємо вас на нашому каналі і представляємо вам черговий випуск новин футбольного клубу «Колос», який присвячений головним подіям у березні. Перший весняний місяць у дві тисячі двадцять четвертому році розпочався із матчу дев'ятнадцятого туру Вібет-ліги, в якому наша основна команда прикро поступилася вдома Руху нуль один, пропустивши швидкий гол. А вже на третій хвилині гості провели флангову атаку, після якої Ілля Квасниця прострілив у наш карний майданчик. Олексій Сич у боротьбі з Дієго зумів пробити у нижній кут, і м'яч залетів у сітку воріт Кирила Фесюна. До завершення поєдинку «Колосу» відігратися не вдалося, а після матчу Ярослав Вишняк зазначив, що на гру вплинув цей швидкий гол.
Вплинув на гру швидкий м'яч пропущений. Е, І с- він дозволив Руху грати в їх улюбленій маре- манері на переходах та контратаках. От. А нам довелося атакувати великими силами, і десь е, ми наривалися знову ж таки на контратаки. І, ну, плюс позиційна гра нам складно давалась. Десь ми не могли вийти на удар, затягували з ударом, е, затягували з подачею. Е, Рух, мобільна швидка команда, вони встигали повертатися, ми не могли їх е, розігнати, роз- розкрити гру, скажімо. І з-за цього якби не вдавалося там створювати момент.
сьомого березня свій матч двадцятого туру юнацького чемпіонату провели наші молоді футболісти, які поступилися «Шахтарю» нуль два. Ковалівці пропустили швидкі м'ячі в обох таймах. На сьомій хвилині Єгор Князєв віддав пас на хід Олегу Пушкарьову, який підключився до атаки лівим флангом. Капітан гірників пробив повз Івана Пахолюка та відкрив рахунок. На п'ятдесят першій хвилині номінальні господарі подвоїли перевагу. Після подачі зі штрафного наші захисники не встигли закрити Івана Лосенка, який з близької відстані змусив капітулювати свого тезку Івана Пахолюка. Надалі наші активізувалися і у другій половині другого тайму мали кілька можливостей відзначитися. У Олега Криворучка м'яч звалився з ноги з хорошої позиції. Кілька разів з лівого флангу проривався у карний майданчик донеччан Артем Гусол, а Захарій Захарків втратив шанс після того, як вийшов на заміну. Наш форвард вийшов сам на сам із голкіпером «Шахтаря», проте розгубився і просто подарував м'яч воротарю суперників.
Наступного дня, восьмого березня, у Міжнародний жіночий день, яскраву гру провели основні команди «Шахтаря» та «Колоса». Наші поступилися два три, але дали бій чинним чемпіонам. Вже на восьмій хвилині ковалівці шокували гірників швидким голом. Паулаускас відправив у прорив Ільїна лівим флангом, і Олег відкрив рахунок. Проте у другому таймі помаранчево-чорні зуміли перевернути гру. Через п'ять хвилин після перерви бразилець Кевін обігрався із Траоре і красивим ударом у нижній кут зрівняв результат. На шістдесят п'ятій хвилині господарі вже були попереду. Після подачі зі штрафного м'яч рикошетом від нашого захисту прилетів прямісінько на голову Траоре, який свій шанс не схибив два один. А на останніх хвилинах гри команди обмінялися голами. Спочатку Кевін скористався дотепним пасом Судакова і оформив дубль, а в компенсований час Колос заробив кутовий і після подачі м'яч у власні ворота зрізав той таки Траоре. три два на користь «Шахтаря», але Ярослав Вишняк зазначив, що наша команда доставила «Шахтарю» великого клопоту.
Ми правильно вибудували гру, на мій погляд, і заставили якби Шахтар грати в незручному стилі, коли вони не могли грати через середину поля, яку ми закрили. Ми забили м'яч і могли, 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 могли все-таки ще вибігати в контратаки і повинні були це робити.
Приємна новина надійшла у середині місяця. Лідери команди «Колос Ю дев'ятнадцять» Артем Гусол та Олег Криворучко подовжили контракти з нашим клубом. Артем до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року, а Олег до літа дві тисячі двадцять шостого року. Вітаємо нашу талановиту молодь із подовженням контрактів з «Колосом» разом до нових цілей. шістнадцятого березня «Колос» у Кривому Розі провів матч двадцять першого туру У П Л і прикро поступився з рахунком нуль один. Увесь основний час на полі точилася рівна боротьба, а ось наприкінці поєдинку гра розкрилася і моменти пішли один за одним. Господарі відповіли гострою комбінацією, після якої Олег Кожушко вийшов сам на сам із голкіпером «Колоса», але свій шанс не реалізував. В наступній атаці в наші ворота міг забити Максим Задирака. А розв'язка цього драматичного матчу сталася за тридцять секунд до завершення п'ятої компенсованої хвилини. Джихад Бізімана, якого не встигли накрити наші гравці, влучно пробив за меж карного майданчику, і м'яч залетів у нижній кут воріт Фесюна один нуль.
Якщо брати е, цілу гру, то позитивне в плані гри, але не в плані результату. Але, знаєте, ну, це футбол, е, це життя таке буває. Я думаю, ми з високо піднятою головою пройдемо цей етап, і я бачу, що команда старається, ру- е, рухається, в- виконує вимоги тренера, і я думаю, все буде добре. Просто треба пройти цей етап.
Відзначимо, що матч двадцять першого туру чемпіонату Ю дев'ятнадцять Кривбас Колос було перенесено через хворобу великої кількості гравців молодіжного складу нашої команди, і поєдинок був зіграний двадцять четвертого березня. На жаль, ковалівці поступилися суперникам нуль два. Вже на першій хвилині господарі заробили кутовий, і після подачі верхом наші ворота головою впритул розстріляв Ярослав Шевченко. Кривбас у середині тайму мав можливість забити вдруге, але Володимир Вілівальд не реалізував пенальті, пробивши з точки повз ворота. До другого голу матч двічі зупинявся через повітряні тривоги, а ось на шістдесят дев'ятій хвилині криворізькі юнаки забили вдруге. Прострілом з правого флангу скористався Арсеній Кілявий, який влучним ударом вразив дев'ятку воріт Івана Пахолюка. У березні після зимової паузи розпочала свої весняні виступи і наша жіноча команда. У стартовому турі другого етапу вищої ліги «Колос» вдома поступився «Металісту» дев'ятнадцять двадцять п'ять з рахунком нуль один. Вже на п'ятій хвилині харків'янки провели результативну атаку. Натія Пансулая з правого флангу пробила у поперечину, а першою на добиванні була Вероніка Кожухар. Нападниця гостей головою вразила ворота Маріни Дуднік. Після цього було багато браку в діях обох команд, а ще матч переривала повітряна тривога. Ані у першому таймі, ані у другому відігратися ковалівським дівчатам не вдалося. Після гри Людмила Покотила зазначила, що гра не пішла за сценарієм «Колоса», але головна тренерка підтримала дівчат. Вся боротьба ще попереду.
Не можу сказати так, що суперник дуже так переважав нас десь на голову. Ні, навіть після того, як у нас видалили гравця, гра йшла, дівчата тримали м'яч. По самоотдачі дівчатам немає, до мене у них немає питань, але є над чим працювати. Дуже важко у нас виходить в лінії атаки. Будемо працювати, готуємося на «Шахтар». У нас все все попереду, у нас ще дуже багато ігор, і ми будемо настраюватися на наступні ігри. Я думаю, що все буде добре.
Після двадцять першого туру У П Л в чемпіонаті настала пауза на міжнародні матчі. Тож ми ще раз вітаємо всіх українців з виходом нашої збірної на Євро двадцять двадцять чотири в Німеччині. А «Колос» заповнив цю паузу в Калинівці, зігравши контрольну гру проти Еф Ка Лісне. Ковалівці впевнено перемогли суперників з рахунком чотири нуль. До честі аматорів Київщини, вони майже увесь перший тайм тримали свої ворота сухими, але перед самою перервою захисник у своєму карному майданчику зіграв рукою і арбітр призначив пенальті. Павло Оріховський з точки не схибив один нуль. У другому таймі наші хлопці виглядали ще потужніше і зуміли забити тричі. На п'ятдесят дев'ятій хвилині неймовірно красивий гол у дев'ятку провів Влад Велетень. За п'ятнадцять хвилин після прострілу Велетня з флангу відзначився Денис Безбородько, а крапку у грі поставив бразилець Дієго, який скористався дотепним пасом Антона Салабая.
Повертаємося до нашої жіночої команди, яка у матчі другого туру топ шість вищої ліги здобула вольову перемогу над «Шахтарем» з рахунком два один. Донецькі футболістки відкрили рахунок перед самою перервою після сольного прориву з правого флангу Єлизавети Молодюк один нуль. Але по перерві «Колос» зміг переломити хід гри. На шістдесятій хвилині після прострілу Ангеліни Федоренко м'яч влучив у руку захисниці «Шахтаря», і це пенальті. Точку впевнено реалізувала Ірина Майбородіна, яка за відсутності Мар'яни Іванишин грала із капітанською пов'язкою. А на вісімдесят першій хвилині нам дуже допомогла голкіперка господарок Людмила Устінова, яка припустилася фатальної помилки.
І могли, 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 могли все-таки ще вибігати.
Устінова віддала м'яч прямо на ногу Анастасії Немець, яка незадовго до цього вийшла на заміну, і Немець відпасувала на Сербук, а Ліліана свій шанс не змарнувала один два. Після цього матчу «Колос» набрав двадцять вісім очок та повернув собі третю сходинку в турнірній таблиці.
Дуже багато гравців у нас заболіло, дівчата, з температурою, і дуже, і даже Люда Куніна з температурою грала, але добре зіграла. Враження по грі не дуже гарне, тому що не виходило у нас, трошечки не виходить, але ми в такій, як казати, дуже важкій грі взяли три очка. Для нас зараз саме головне – це очки.
тридцятого березня у матчі двадцять другого туру чемпіонату Ю дев'ятнадцять «Колос» мінімально переграв Дніпро один один нуль, хоча міг забити набагато більше. У першому таймі ковалівці мали беззаперечну перевагу над гостями, створивши кілька моментів, а гол наші організували на тридцять дев'ятій хвилині. Єгор Поправка відібрав м'яч на фланзі, далі Олег Криворучко видав ідеальну передачу на Денисенка, і Даніл красивим ударом влучив у нижній кут один нуль. Перед самою перервою Денисенко невдало впав на руку після підкату і його забрала швидка. На жаль, у нашого гравця перелом руки. Бажаємо Данілу скорішого одужання. По перерві «Колос» продовжив грати агресивно та різноманітно і мав ще кілька можливостей для взяття воріт. Але подвоїти рахунок не судилося. Після цієї перемоги «Колос» набрав тридцять чотири очки та піднявся на сьому сходинку в турнірній таблиці.
Збори поділили на нуль. Е, Хвороба ця, там більша частина команди хворіла. І тому психологічно дуже важлива для нас перемога, щоб е, ми не дуже гарна серія була. Дуже важливо. А, але, а що стосується якості, то є куди е, ще працювати дуже багато.
Закривала березень наша головна команда, яка приймала в Ковалівці Дніпро один. Знову, як і у попередньому домашньому поєдинку проти Руха, у ворота ковалівців суперники організували швидкий гол. Вже на другій хвилині Гуцуляк прорвався правим флангом, а Філіпов покотив м'яч під удар Піхальонку. Олександр з лінії нашого карного майданчика пробив дуже влучно – нуль один.
У наших основна загроза у воріт екс-голкіпера «Колоса» Євгена Волинця була після верхових передач. Спочатку небезпечно пробивав Рангел, а після цього Бондаренко. По перерві наші шукали варіанти для взяття воріт, проте на шістдесят третій хвилині пропустили вдруге. Піхальонок дотепним пасом з глибини закинув м'яч за спину захисникам, а Гуцуляк в дотик перекинув Кирила Фесюна нуль два. Колос зазнав четвертої поспіль поразки і програв усі березневі поєдинки в У П Л. Наступний матч знову граємо вдома. У неділю сьомого квітня приймаємо «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Сподіваємося, за тиждень наші зможуть перервати цю програшну серію.
Навіть в цій ситуації, якщо брати якийсь позитив, знаходити, то те, що хлопці не, е, до побачення, не з-, е, опустили руки, прагнули зрівняти рахунок і хотіли відігратися. Але, знову ж таки, десь не вистачило майстерності реалізувати свої моменти. І, ну, така класна команда, як Дніпро, знайшла свій момент і забили другий м'яч, і, в принципі, як закрили гру. Хоча і після цього ми ще теж мали там моменти.
На цьому все. Слідкуйте за новинами еф ка «Колос Ковалівка» на нашому офіційному сайті, а також у соцмережах. Не забувайте підписатися на наш YouTube канал. Слава Україні!